Привіт усім! Сьогодні у нас дуже смачне відео. Рецепт тіста для піци і соусу до неї. Для початку нам потрібно 1 кг борошна добре просіяти. І додаємо до нього наступні інгредієнти: 75 мл соняшникової або оливкової олії, 6 г живих дріжджів, 550 мл чистої води. І починаємо це все замішувати. Коли вже трохи підмішали, можна додати 10 г солі. Замішуємо доти, доки миска і руки не стануть чистими. А тоді вже можна переходити на стіл. Просіємо трохи борошна і добре вимішуємо двома руками. Таке тісто відправляємо на 15 хвилин відпочити. В цей час можна зробити соус. Томатну пасту або порізані помідори додаємо в чашу блендера. Туди ж цукор і сіль за смаком. Можна додати базилік або інші трави за вашим смаком. Трішки олії обов'язково і перебиваємо це все блендером. Швидко і смачно такий соус нам потрібен. Наше тісто відпочило і можна з нього качати шарики. Зовсім трохи присипаємо борошном і робимо з тіста валик, щоб було легше розділити на рівні частини. Я буду робити тільки дві піци, тому розрізаю пополам. Тепер формуємо з тіста шарики, як показано на відео. Це робиться для того, щоб видалити з тіста зайве повітря. Для закінчення цього процесу докручуємо тісто на столі, легенько надавлюючи з кожної сторони нижньою частиною долоні. Тісто готове і можна відправляти його в тепле місце на 1-2 години. Наше тісто підросло, і це означає, що можна формувати вже піцу. Буду формувати одразу у деко. Присиплюємо трохи борошна, головне не переборщити. Тісто ми будемо формувати виключно руками. Обережно розтягуємо його, як показано на відео. Або просто розтягувати легенько пальцями, якщо у вас не виходить. І не забуваємо зробити бортики. Товщину тіста вибираєте самі, головне, щоб вона всюди була однакова.
І тепер починається самий приємний момент. Рівномірно розподіляємо соус. Зверху присипаємо сиром. Головне прикрити всю поверхню соуса, щоб він не підгорів. Трохи консервованої кукурудзи до смаку. І куди ж без кружечків ковбаси. Піца готова і можна відправляти в духовку на 15-20 хвилин при 200-230 градусів. Рекомендую таку піцу готувати чим побільше, бо як тільки ви спробуєте, вам захочеться ще. Начинку завжди можна вибрати іншу. Головне, щоб вам подобалось. Ну ви поки що записуйте рецепт, а ми йдемо смакувати.